Всім привіт! З вами VELOTRADE. Ми розкажемо, як встановити електронабір на велосипед. Сьогодні на огляді набір, в який входить мотор п'ятсот ват, сорок вісім вольт, передній з дисковими гальмами, акумулятор сімнадцять і п'ять ампер годин, теж сорок вісім вольт, з кріпленням на раму, контролер, він йде в кріпленні акумулятора, ручки гальмівні з відсіканням двигуна, тобто коли ви натискаєте гальма, у вас вимикається двигун. Ось така ручка газу та ось такий дисплей. І також в наборі йде асистент пас. До кожного акумулятора йде два ключі в наборі і зарядний пристрій. У нас велосипед Leon T G вісімдесят в двадцять дев'ятому колесі, тому мотор якраз чудово підійде. Нам знадобляться наступні інструменти: шестигранники від тройки до п'ятірки, ключ-знімач для шатунів, викрутка хрестова, бортова лопатка, ключ шістнадцятий та дев'ятнадцятий для знімача шатунів. В першу чергу ми встановимо нове мотор-колесо. Для зручності перегортаємо велосипед, перекидаємо наш ротор на мотор-колесо і камеру з покришкою так само на мотор-колесо. Для того, щоб розбортувати колесо, краще трошки спустити камеру. Хей! Підкачаємо наше колесо до дві атмосфери! Підкачаємо готове колесо на дві атмосфери тиску. Встановлюємо готове колесо у вилку. Для вашої безпеки надійно затягуйте мотор-колесо на вилку або до рами. Звертаємо вашу увагу, що спеціальні шайби з прорізями мають чітко встати в посадкове місце вилки або рами, задля того, щоб уникнути провертання мотор-колеса. Наступним етапом встановлюємо контролер на раму велосипеда. Вкручуємо штатні бонки під фляготримач, прикладаємо наш контролер для зручності і бачимо, що нам підходить тільки верхня бонка для кріплення, а ще дві бонки нам треба буде зробити в рамі. Контролер має кріпитися на три бонки. У випадку ми фіксуємо на одну бонку, так як велосипед новий, щоб не робити додаткові отвори. Далі встановлюємо гальмівні ручки, дисплей та ручку газу. Для цього знімаємо штатне обладнання та встановлюємо нове.
В нашому випадку ми спочатку одягаємо ручку газу, потім встановлюємо гальмівну ручку в такій послідовності, щоб ручка не заважала ще нашим передачам і не заважала гальмівній ручці, щоб все працювало. Встановлюємо дисплей на кермо, а за ним встановлюємо гальмівну ручку. Далі встановлюємо пас-асистент. Для цього знімаємо наш лівий шатун. Зняли заглушку, вставили знімач шатуна, затягуємо його сильно і потім випресовуємо наш шатун. Встановлюємо пас-асистент в посадкове місце каретки. Воно має плотно прилягати до рами. І ставимо зворотньо наш шатун. Далі з'єднуємо наші контакти і кріпимо всі кабелі вздовж рами, щоб було акуратно і нічого не заважало. Звертаю вашу увагу, на всіх кабелях майже є ось такі стрілочки. Вам треба фіксувати стрілочку до стрілочки. Тоді ви чітко з'єднаєте усі кабелі. І останнім етапом встановлюємо акумулятор на велосипед. Вмикаємо наш дисплей та перевіряємо мотор. Наш велосипед готовий до експлуатації. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до наших менеджерів. Дякуємо за увагу!